Без політичної незалежності нація не має шансів зрозуміти себе. Скільки б вона не старалася, скільки б не намагалася, поки немає, поки вона не контролює своє життя, хай навіть не в усіх сферах, а ми його ще не контролювали в усіх сферах. Всі ці тридцять чотири роки у нас все-таки була, ну сказати б, гібридна незалежність, полунезалежність, от не, недоконана незалежність. Е, але, е, але от доки немає е, контролю, от принаймні бодай частинного, ось цього управління своїм життям і суб'єктності у визначенні, у формуванні власної долі і власної історії, з дня на день повсякденним дієвим трудом і при тому бачачи, а бачачи як, а бачачи, власне, через інформаційний і культурний простір. І цей інформаційний і культурний простір і є, чи то пак має бути за визначенням, отим дзеркалом, в яким в якому суспільство бачить себе.